Якщо ви подорожуєте в районі Скороходове, Полтавська область, і вам треба зупинитися на відпочинок, то проїдьте кілометрів десять до Нової Кочубеївки. І тут є дуже цікаве місце для відпочинку. Перед самим в'їздом з лівого боку церква, а справа нас зустрічає шикарний тризуб. Такого тризуба я не бачив ще ніде. Ви просто подивіться, який красавчик. Такий тризуб повинен бути на в'їзді в кожне село. І від тризуба вправо тут уже вхід. Ласкаво просимо, шановні гості. Перед входом ось є така невеличка сцена. Тут, можливо, хтось вірші читає, можливо, хтось співає. Я не знаю, для чого це, але зроблено гарно. Тут ось такі лебеді цікаві. На вході два годинника, один такий, а другий такий. Можливо, заходити по одному годиннику, а виходити по другому. А тепер заходимо всередину і подивимося, що тут у нас є. Ось тут є бак для сміття. Зроблено для людей. Вчимося жити по-європейськи. А що в нас тут? Тут у нас цілий комплекс для відпочинку. Тут он якийсь дядько спить. Не будемо йому заважати. Це вже, мабуть, поїв і ліг спати. Молодець. Ну тут дивіться, тут яка величезна кількість столів. Вон туди, між деревами, якщо комусь треба, то можна сходити й туди. І це дуже зручна штука, бо в багатьох місцях такого немає. Ну, воно ще не завершено, тут ось зайве спиляли. Але скільки тут? Шість великих столів, шість і ось тут сьомий. Ну, нормально. Сім столів. Тут можна цілу свайбу грати. І в цьому місці набагато зручніше, ніж просто десь під кафе, Скороходове чи під магазином. А тут все ж таки природа, ось тут соняшники. Ну і оцей такий хлопець над колодязем. Ну а тут на імітованому колодязі такий правильний і актуальний напис. Живеш на світі, роби людям добро, пий холодну воду, але не кради відро. Якщо це відео виявилось для вас корисним, рекомендуйте його друзям, підписуйтесь на канал.
Підписуйся, не зволікай.